Усіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо з вами інструмент, який точно збільшить кількість продажів на вашому магазині на маркетплейсах. Мене звати Станіслав Гуня і це україномовний канал Etsy з нуля. Тому обов'язково підписуйся, став лайки, коментарі. Поїхали! Тема викупи. Що таке викупи? Це штучні продажі. Це штучний попит, який впливає на видачу нашого товару в загальному пошуку маркетплейсу. Ми маємо велику кількість конкурентів, аналогів товару, тому нам потрібно зайняти максимально високу позицію у видачу по пошуку конкретного товару. Наприклад, біла кепка. Да? Ми вбиваємо як потенційний клієнт в пошуку біла кепка, і у нас є ряд товарів, які видаються по цьому ключовому запросу. І наша задача як магазину бути на перших позиціях для того, щоб клієнт нас, по-перше, точно побачив, по-друге, скоріш за все, придбав саме нашу кепку. Тобто, що я маю на увазі? Клієнт, ваш потенційний клієнт, та ми, в принципі, з вами, навряд чи вибираючи якийсь товар, будемо йти на десяту сторінку, п'ятдесяту або соту сторінку. Тому нам важливо бути саме на перших максимум двох сторінках. Простими словами, якщо ви заходите в торговий центр і у вас, наприклад, однакові товари, нам, вам потрібно щось одне придбати. Скоріш за все, ви це придбаєте в перших магазинах, які у вас будуть на зустрічі. Тобто ті, які розташовані або в центрі, або при вході. Якщо вас влаштує ціна, якість і саме той товар, який ви шукаєте. Тому викуп, він впливає на видачу нашого товару, видачу нашого лістингу і позицію, який, яку буде цей лістинг займати серед усіх ваших конкурентів. Тому що це штучний попит. Коли е, аналітика, коли механіка маркетплейсу бачить, що цей товар має попит, то позиція змінюється і він переміщається вище і вище до першої сторінки, до перших товарів, які з'являються в пошуку. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що я маю на увазі. Якщо ні, пишіть питання, ми розберемо цю тематику більше. Як краще робити викупи? По-перше, робіть його по ключовим словам. Тобто не просто скидуйте посилання на ваш товар і все. Беріть ключове слово, щоб людина вписала в пошуку, в Google, в Google, вписала купити, придбати там білу кепку або там чорні ботинки, кросівки, не має значення ваш товар, і знаходила саме серед усіх аналогів, навіть якщо ви знаходитесь десь далеко, знаходила саме ваш товар і натискала придбати.
Другий момент, ми обов'язково відправляємо товар. Якщо це викупи на міжнародних маркетплейсах, то можна відправити пустий листок для того, щоб е, зекономити на вартості доставки. Якщо це в Україні, ми також відправляємо або товар, або по можливості просто пусті доставки, але відправляти дуже важливо, тому що маркетплейси, вони контролюють відправку і логістику. Наступне, обов'язково потрібно отримати товар, тобто щоб ваш е, умовний клієнт, він отримав та залишив п'ять зірочок, відгук, все зробив як найкращий клієнт. Тобто ми, окрім статистики продажів, ще отримуємо відгуки, зірочки – це те, що впливає на кількість продажів з точки зору конверсії. Чим більша кількість відгуків, тим більше довіра до вашого продукту. Тому робіть викупи, будьте обережними, щоб маркетплейси не побачили, що ви це робите штучно, і продавайте дійсно якісний продукт по всьому світу. Дякую за увагу.